Сьогодні десяте січня. Кожної суботи у вісім сорок п'ять БОРИСОГЛІБСЬКА ПЛОЩА ПЕРЕЯСЛАВА. Акцію підтримку військовополонених, захисників і зниклих безвісти героїв Переяславщини. Чекаємо всіх на повернення додому живими. Слава героям!
Просимо вас зупинитися, встати з місця або схилити голову на цю мить, що б ви не робили. Хвилина мовчання – це вияв поваги та пам'яті про військових, які загинули, захищаючи нашу незалежність.
Героям слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зачекай, зупинись, зупинись хоч на мить, не спіши, то хвилина мовчання. Зрозумій, що комусь та хвилина болить, та хвилина для когось остання. Бо якби ще хвилину, то був би живий. За хвилину все можна змінити. Честь віддай, бо загинув він ще молодий. А життя, а життя не купити. Скільки їх полягло у нерівних боях, скільки крові за волю пролито, скільки їх залишилося ще на полях, скільки мам поміж нас убито, скільки діток у школу без тата пішли. Подивіться на свіжі могили. Цих хвилин мовчання для них не знайшли, а вони там життя заплатили. Кожен з них повернути живим обіцяв, та за волю.
Пішов від науки. Пам'ять тих, хто весілля своє не гуляв, не залишив по собі онуків. Зачекай, зупинись, зупинись хоч на мить, не спіши, то хвилина мовчання. Зрозумій, що комусь ця хвилина болить. Хвилина для когось остання. Та хвилина для когось остання.
БОРИСОГЛІБСЬКА площа Переяслава. Кожну суботу о вісім сорок п'ять.